Всім доброго дня! Традиційний недільний показ вінтажного посуду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не загубити його серед інших. Запрошую також приєднатися до мого телеграм-каналу, де я кожного дня щось цікавеньке виставляю. Що я знайшла на цьому тижні з вінтажного посуду, буду одразу показувати з цінами. Пишіть на вказані номери телефонів. Частину покажу, інше в телеграм-каналі. І так, розпочнемо з першого плану. Знов в наявності така мініатюрна статуетка. 250 гривень, стан гарний. Чобіток, карандашниця або попільничка, Індія. У мене тут сьогодні багато посуду, то я її поклала. Цей сапожок, бо якось він, ну, він стоїть, але якось не дуже рівно, хоча нічого тут не пошкоджено в ньому. 350 гривень. Півничок, сільничка у гарному стані 200 гривень. Трошки ялинкових іграшок. Дуже багато, в мене коробок 20. Готується все, щоб я їх перебрала. І все ніяк руки не дойдуть. Так, ось огірок 100. Оце я вважаю, що соняшник 100 гривень. Зірка 100 гривень. Алюмінієве сіточко з корабликом 70 гривень. Підставка під яйця, дружківка з деколью, дзвіночками. Є таких три штучки по 120 гривень. Цукорничка, ріга в гарному стані, золото не затерте, малюночок однаковий з двох сторін, це деколь, 200 гривень цукорничка. Велика чашка, прям велика, на пів літра, купольна городниця, золото трошки затерте, але все ціленьке. Ось такий є ще заводський недолік на ній.
220 гривень. Чашечка маленька, Синельниковський завод. В гарному стані, золото все збережено. 100 гривень. Така мила тоненька чашечка. Нічок заварний, кала, малюнок з двох сторін, золото збережене, кришечка рідна, ось таким язичком. На кришечці отут є недолік, нерівність, це у нас пічна тріщинка йде. Ось малюночок однаковий з двох сторін. Трішки скла радянського. Ось такі три чашечки однакового кольору. Це в нас ось ця красотка тут зеленіє позаду. Чашечки в гарному стані на 200 мл по 100 гривень. Фруктовниця на ніжці, стрийська, є поодинокі подряпини. Ось такий колір, він не такий насичений синій, як бувають, а трошки, трошки світліший. 350 гривень. Гарнезний баранівський соусник. Рельєфний, біленький, тоненький. Ось таке клеймо, малюночок з обох сторін. Стан гарний, не затертий, як на свій вік. Він настільки тоненький, що я його вже і стукала, і дзвонила, і що я йому тільки наробила, ну мені прям от сумнів, що він ціленький. Але ж він ціленький. Соусник 400 гривень. Трішки побутових речей. Ось такий чайник електричний, новий, абсолютно новий. Є інструкція. Виробництво Кишиньов, 86 рік. Шнур ще скручений по заводському. Перевіряла, працює, не був у користуванні, на ніжках.
Ага, інструкція 76, а тут у нас 77 рік на 2 літри. На ніжках ось такий гарнезний чайник. В повному комплекті новенький, 1000 гривень. Це в нас алюміній. Це не нержавійка. Одна у мене підписниця колись купила схожий, то в неї був такий ностальгічний спогад її молодості, як вона працювала в інституті, в НІІ, і в обідню перерву ставили такий чайник. І вона зараз проживає за кордоном, але ось на згадку придбала собі ось такий чайник. Можливо, і у вас є якісь цікаві історії, пов'язані з обідньою перервою, то, будь ласка, пишіть в коментарі якісь веселі, теплі спогади. І мальована маленька кружечка з котиком. Не ідеальна, але дуже мила. Маленька, мілілітрів 250 в ній. 100 гривень. Глечик ціленький, чистенький, без особливого кракелюру. Це в нас Славянський керамічний комбінат. 300 гривень. Переглядаємо ось цю красоту. Це в нас Чехословаччина, Йозеф Господка, дизайнер. Вона не дуже глибока. Ось її глибина. Ну, я думаю, що більшість з вас це все знає, цю вазу. Це така серія Крокус, вони є різних форм. Саме ця вазочка 16,5 см висота. Стан гарний. Ціна 1200 гривень. Ось така чеська попільничка або ваза, хто як хоче її використовує. Кольори в ній і медовий, і синій, і зеленкуватий, а зсередини трошки як бензиновий відлив такий.
Сторона 21 см. З недоліків тут є ось така нерівність, але вона не випукла, а назовні, <laughs> як це буде українською мовою. Тобто це, мабуть, був якийсь пухирець повітря близько до поверхні. Ось така красуня 700 гривень. З ручкою вазочка. Важкувата, то вони бувають такі легенькі. Ця важкувата. Стан майже ідеальний. Двослойне скло. Тут більш таке матове. І ось ці пухирці золотого кольору. Є вкраплення повітря в ручці і всередині. Ось така красуня. 850 гривень. Ваза аж 41 сантиметр. Ось такі на ній розводи. Можливо, наша львівська, але не буду стверджувати. Також скло подвійне. Стан гарний, 800 гривень. Кому що сподобалось, пишіть мені на вказані номери телефонів. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до побачення!